В ефірі телеканалу «Надія» знову програма «п'ять хвилин для вічності». Вітаю! Давайте сьогодні спробуємо вирішити маленьке завдання, записане в посланні до римлян в десятому розділі. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Це завдання є доволі простим. Зверніть увагу ще раз на текст. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. У цій математичній складності все просто. Спастися дорівнює визнавати Ісуса за Господа, плюс вірити, що Він воскрес і помер за гріхи світу. Іншими словами, покаяння плюс віра дорівнює спасіння. Якщо Ісус у нашому житті вже на першому місці, то ця задача легко вирішиться. Давайте ще раз подивимося з іншого боку та глибше. Давайте зосередимо увагу на першій частині завдання. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа. Ісуса ми знаємо як свого Спасителя, як свого первосвященника і як майбутнього царя. Але чи визнаємо ми Його Господом і Господарем нашого життя? Це дуже важливо. Фактично, для нашого спасіння це є найголовнішим фактором. Щоб ми могли отримати спасіння, нам потрібно знати Ісуса не тільки як воскреслого Спасителя, не просто як особистість, яка перемогла смерть. Ми повинні Його визнати і прийняти як Господа, як того, хто має право контролювати наше життя. Коли в Новому Завіті Ісус називається грецьким словом «кюріус» – Господь, то цим автори переконують нас в Його авторитетності, в Його силі, в Його божественності, в Його праві керувати нашим життям. Таким чином, описуючи Ісуса, апостол Павло повідомляє, Він голова всякої влади і начальств. Під контролем нашого Господа Ісуса Христа знаходиться все, що на небі і на землі, бо все ним і для Нього створено. Ісус Христос, Син Божий, не є тільки Творцем світу, Він є і опікуном світу. Йому підкоряються вітри, моря і ріки. Він є господарем Всесвіту.
Тим, ким Христос є для всього Всесвіту, Він повинен бути для кожної своєї земної дитини Господом, наставником і повелителем. Він повинен бути володарем всього нашого життя. Якщо Ісус є Господом нашого життя, то Його керівництву будуть підпорядковані наші слова, думки і вчинки. Якщо ми будемо усвідомлювати, що Господь керує живими і має силу розбудити мертвих, і якщо це буде основним принципом нашого життя, то ми дійсно одного разу станемо спадкоємцями неба. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні за Ісуса, нашого дорогого Спасителя, якого ми визнаємо своїм Творцем і своїм Спасителем. Допоможи нам підкорити свою волю Його волі. Ми підкоряємось Тобі, дорогий Господь, і хочемо, щоб Ти управляв нами, бо знаємо, що під Твоїм керівництвом нам буде добре. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Визнавайте Ісуса щодня своїм Господом. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу, що бачите на екрані. Також не забувайте телефонувати нам. Нехай благословить вас Бог. Бажаю вам Господніх благословень та гарного вечора. До побачення!